Співали, танцювали та розважали великодньою казкою. Таке театралізоване дійство для маленьких глядачів підготували вихованці Центру творчості дітей та юнацтва.
Захід, який також розрахований на понад сімсот дітей, які мають можливість подивитися до Великодня спеціально розроблену Центром творчості дітей і юнацтва казку, яка би мала додати їм додаткового святкового настрою.
У Палац культури «Березіль» одні діти прийшли, аби переглянути великодню казку, а інші – щоб підтримати рідних, які виступали на сцені.
Розкажи, Настя, а ти знаєш, що зараз за концерт?
Так. Великодній концерт.
А ти любиш Великодень?
Так.
А чого? Що ти любиш робити на Великодень?
Допомагати бабусі пекти паску.
А ти вмієш сама пекти паску?
Ні.
Я хотіла би брати, тут бере моя сестра участь.
Ти прийшла дивитися на сестричку.
Так.
Будеш її підтримувати в залі?
Так.
Вона співає чи танцює?
Е, співає.
Напевно, якісь великодні пісні чи які?
Е, вона співає е, великодні пісні.
Захід у Тернополі проводять уже другий рік поспіль. Показувати дітям театралізовану великодню казку мають намір і надалі.